Так, а тепер розглянемо з вами номенклатуру е, наших аренів. Тобто зараз ми на прикладі, е, наприклад, бензену. Да? Так, ось наш бензен, так, таким чином, зі своїм бензольним ядром. Як я вже говорила, починаємо нумерувати. У нас починається з першого. Перший це буде тут в центрі один, два, три, чотири, п'ять, шість атомів карбону. Тобто в кожній із цих точечок у нас знаходиться атом карбону. Якщо у нас, наприклад, ось є ось така е, речовина. Дивіться, ну, наприклад, напишемо сюди С H три і сюди, наприклад, С H три. Нам треба назвати. Дивіться, ми для початку нумеруємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім вказуємо, біля якого атому карбону який у нас замісник знаходиться. Так? Тобто у нас йде С H три є і С H три. Вони всі два однакових, і вони знаходяться біля першого і другого. Тобто ми пишемо один кома два, це у нас метил, і їх два однакові, значить це у нас буде диметил. І додаємо назву бензен. Або ж, наприклад, дивіться, якщо у нас тут С H три, наприклад, і тут буде С H три, то так само, дивіться, один, два, три. Да? Тобто це у нас буде один кома три диметил бензен.